А просто зараз долучаємо до нашого ефіру Ігоря Федоренка, адвоката. З ним детальніше обговоримо клуб білого бізнесу, який вже створений за ініціативою Верховної Ради. Раді вітати вас.
Добрий вечір.
Добрий вечір, шановна студія. Добрий вечір, шановні глядачі.
Та, отже, пане Ігоре, які ви бачите ризики для тих бізнесменів, які не війдуть з якихось причин до цього клубу білого бізнесу за рішенням податкової? Які взагалі це породжує корупційні ризики серед підприємців?
Ну, в першу чергу, такий підхід – це є дискримінаційний захід, який потім буде, на мою думку,
Не чути вас.
Так, та, трошки втратили зв'язок. Зараз спробуємо відновити. Нагадаємо, що Ігор Федоренко, адвокат, з нами на прямому зв'язку. Був і, е, вірогідно, що іще буде. Почали обговорювати тему білого бізнесу. Пане Ігоре, <laughs> бачите, ви у нас і на включенні у нас гість Ігор, і в студії гість Ігор. Така собі е, історія. Що думаєте про клуб білого бізнесу? Чи робиться автоматично е, бізнеси, які не потрапили до цього клубу, чорними бізнесами, сірими бізнесами, зеленими бізнесами, червоними бізнесами? І чи обов'язково треба хотіти потрапити в клуб білого бізнесу?
Ну, з однієї сторони, нібито і не погіршують умови для загалом українського підприємництва, бо логіка оцього клубу білого бізнесу, що якщо ти там отримуєш зарплату вище середнього, ну надаєш відповідно, а якщо ти по оплаті податків вище середнього по галузі, то тоді тобі там комплаєнс-менеджера, там відсутність податкових перевірок документів і так далі. Ну, але ж знову ж таки, питання, а де ж у нас тоді єдині стандарти роботи податкової? Хіба відповідних комплаєнс-менеджерів не заслуговують інші представники бізнесу? Тут якраз, якщо ми говоримо про реформування і про податкову саме як сервіс, то, я думаю, то, тоді б цей клуб білого бізнесу було б доречно сприймати як певний пілотний проєкт, щоб можна було масштабувати на всіх українських підприємців, тому що дійсно у нас дуже багато зараз є скарг на роботу податкової, те, що відбувається і щодо перевірок, і щодо нарахувань, і авансового, авансової оплати, те, що вимагають робити. Ну, багато таких нюансів, які зараз є.
Угу.
Тому ця тема, я думаю, що вона буде в фокусі уваги українського підприємництва.
Пан Ігор Федоренко до нас повернувся. Чути вас? Ми вас чуємо.
да, добре чути.
Та, пане Ігоре, ви те...
Дякую вам.
Так.
Та ви теж почали говорити про дискримінаційну складову оцього клубу білого бізнесу. Та, якщо можна, то продовжіть, будь ласка, вашу думку.
Ну, справа в тому, що у нас, згідно нашої Конституції, всі суб'єкти собі господарської діяльності мають бути рівними перед законом. І питання ж стоїть не в тому, які показники ви видаєте, а в тому, як виконується е, податковий кодекс і норми чинного законодавства. У нас ринкова економіка, у нас дуже розгалужений бізнес. Кожен підходить своїм баченням до рентабельності бізнесу з певних моментів. І тому, що у когось бізнес рентабельний і дозволяє досягати певних, певних показників, які передбачені чинним законодавством, а в когось бізнес менш рентабельний, і вони до цих не, не доходять, або він тільки починає розвиватися. Або ще, ще ситуація, коли людина починає свій бізнес і починає в нього інвестувати, і максимум е, дуже велика кількість йде вкладень, внаслідок чого відповідне податкове навантаження знижується через велике е, вагому питому кількість витрат на розвиток бізнесу. Я вважаю, що це буде шкодити розвитку бізнесу. В першу чергу має, е, має бути підхід до того, що бізнес належним чином виконує податкове законодавство і сплачує податки, передбачені чинним законодавством. А вже якісь привілейовані клуби складати, я вважаю, що це недоречно в даний час. Важливо зробити якийсь мораторій або якийсь підхід про призначення певних контролюючих методів в залежності від якогось відсотку е, податкового навантаження до загального валових витрат. Але це не має бути визначальним, це має бути якимось певним е, вторинним показником, тому що, знову ж кажу, що у нас різні бізнеси, різні рентабельність і різна можливість сплачувати е, податки в залежності від того, що, що робиться, яка питома вагома, які витрати на цей бізнес потрібні. І тому по, по, по таким категоріям е, когось відносити до білого бізнесу, а когось не до чорного бізнесу, я вважаю, що на даний час це недоречно.
Так, просто ну тоді не зрозумілий статус всіх інших підприємців і підприємств, які не потрапляють в клуб білого бізнесу. Ми хто тоді? Е, і чому у нас е, інші, і чому у нас інші права або інші можливості для ведення бізнесу, або інше ставлення? Ще хотіли запитати стосовно Віталія Кропачова, який досі знаходиться у СІЗО. Чи відомі вам якісь нові деталі чи подробиці справи? Чи відомо вам, чим займеться слідство? Чи вдалося їм доїхати разом з податковою до офісу, проводити перевірки, як про це говорилося раніше?
Ну, що я можу повідомити? На даний час проводиться податкова перевірка.
Угу.
Що стосується розвитку справи і що є нестандартним в цій ситуації, зазвичай спочатку проводиться податкова перевірка, з'ясовуються обставини сплати податків, наявності чи відсутності порушення в, у платника податків з цього приводу, надається можливість пояснити виявлені порушення, надати відповідні документи. І потім після цього вирішується питання, чи є факт несплати податків, чи є факт ухилення від сплати податків, чи є підстави для порушення кримінального провадження з цього приводу. І саме документи, які з, стали наслідками проведення податкової перевірки, можуть бути і підставами для порушення кримінального провадження, і підставами для якоїсь первинної підозри. Проте в нашому випадку відбулося навпаки. Спочатку е, людям, це і пан Кропачов, і службові особи підприємства ТОВ Краснолиманське, спочатку повідомили про підозру, е, обрали найтяжчий запобіжний захід тримання під вартою, в тому числі і до жінок, до головного бухгалтера, а тільки потім розпочалась податкова перевірка, яка має показати, чи були підстави, чи не були. Я вважаю, що це вкрай незаконним, і це є одним із сигналом тому, що тут питання не в відновленні законності, а дійсно відбувається мотивоване кримінальне переслідування певних осіб або певного бізнесу і такий собі тиск на бізнес.
Угу.
Пане Ігоре, дозвольте ще тоді уточнити, скільки може тривати ця податкова перевірка?
Так.
В неї є якісь обмеження по часу, чи вона може розпочатися і тривати місяцями?
Скажімо так, наскільки я пам'ятаю, не, не саме, але максимальний термін податкової перевірки може досягати сорок п'ять днів. Тобто місяць звичайний, і потім є можливість її продовжити.
Угу.
Але, на жаль, я передбачаю, що термін проведення податкової перевірки і навіть ті результати, вони не будуть суттєво впливати на факт розслідування, тому що я знову ж кажу, що за всіма ознаками це є мотивоване кримінальне переслідування певних осіб, і результати проведення податкової перевірки, вони будуть давати роботу адвокатам, вони будуть в будь-якому випадку подані до слідства з певними запитами, але не вони будуть вирішальними для прийняття рішень слідчими і прокурорами. І одна надія залишається на суд, саме слідчих суддів, які контролюють основні питання досудового розслідування, саме такі як тримання осіб під вартою та продовження строку досудового розслідування. Є сподівання на те, що суд, розглянувши результати податкової перевірки та побачивши, що там немає порушень або порушень, які зовсім не пов'язані з цим кримінальним провадженням, з тою підозрою, будуть прийматися рішення, які дадуть нам можливість відновити права наших підзахисних і зменшити хоча б частково тиск на бізнес, який зараз здійснюється через це кримінальне провадження.
Зрозуміло. Що ж, дякуємо, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Дякуємо за ваші роз'яснення.
Дякуємо дуже.
Вам нагадаємо, що на прямому зв'язку з нами був Ігор Федоренко, адвокат. От говорили про так званий клуб білого бізнесу і про справу Віталія Кропачова, який досі залишається у СІЗО.